Всем приветики! Я вас вітаю на каналі EMRESPLAY. Так каждый раз начинается мій відос. Хто не знає, мене звуть Володимир Емрес Вальдик. Во. Сегодня суть видоса буде очень проста. Вы можете спросить на фоне, блядь, мій канал. Сегодня мы будем задавать и отвечать вопросы. Це для мене вообще необычный формат, поэтому сідайте поудобнее, готовте для себе якісь вкусняшки, щось попити, якісь чайочок, короче, і ми начнем. Let's go. Я пацанам в телегу закинув таку інфу. І на стрімі так само я закинув, що типа, если вам интересно мене узнать, welcome в Телеграм, я вам оставлю опис. Хто не підписаний на телегу, можете підписатися, ссылочка есть под видосиком. Накидайте мне вопросов, я вам поотвечаю, если вам что-то буде интересно. Я не ожидав, що, блядь, прилетить столько мені вопросов. Це формат новий. Вот, я накидав, точнее, насобирав вопросиків, які пацанам були інтересні, щоб вони мені позадавали. Давайте перед началом поставте лайкос цьому відосу, це новий формат, мені буде не просто з вами отак вот разговаривать. Короче, let's go до вопросов, чё мы тянем, блядь, кота за яйца. Дивіться, давайте сначала по таким вот маленьким, ну, типа, бо вопросов, чтобы вы понимали, блядь, хватает. То есть є на що отвечать. Поэтому вам буде интересненько. Фотку хто не бачив, <laughs> я прикрепив вот таку вот. Надеюсь, камера сфокусировалась и там буде видно. Но не суть. Первый вопросик. Почему именно GTA снимаешь, а не другие онлайн-игры? Сразу отвечаю, я буду читать вопросы так, как пацаны их писали. Я не буду их форматировать на українську мову, бо ви самі замітили, що в мене канал на суржикі, я не можу спокійно і чисто разговаривать по-українськи. Поэтому я буду читать так, як есть написано. Вообще, раньше у мене був мій второй YouTube канал. Первый там були влоги, короче, второй був з фіфой, но коли я грав в фіфу, я сильно часто нервничаю, у мене нахуй розлітається все. Чого я почав знімати GTA-шку? Бо я ще, блядь, 2 года назад шукав, на який сервер залетіть. Я нікого з пацанов, з якими зараз от на даний момент граю, я ще нікого не знав. І поэтому мені було тяжело. Я знайшов перший проект, перший МТА проект, ви всі про нього прекрасно знаєте, там, де я підняв всю свою большую часть аудиторії, це Ukraine GTA. Спасибо пацанам, які грали со мною, короче, хоча я не пішов туди на медійку, у нас не склеїлось, но це перша GTA-шка. Мені, во-первых, було прикольно, що там є разнообразие, то есть нема такого, як, наприклад, в КС, знаєте, що, типу, постоянно тобі надо захватить бомбу, тобі надо її розмінірувати, тобі надо її убити. Все, більше ніяких действий в тебе нема. Є тактики, понятне дело, но нема такого відкритого мира, блядь, як в GTA-шки. Плюс мене постійно вабили це відкриття кейсів і відкриття контейнерів. Вот, поэтому я иногда играю в FIFA, но ви цього не бачите, бо я псих, я дурачок, я нервничаю, коли граю в FIFA. Поэтому, коли я граю в GTA, я кайфую, я отдыхаю, я общаюсь с пацанами, і це просто. Летим до другого вопроса. Где ты работаешь? Я работаю на заводе, где мы строим либо ремонтируем корабли. Сколько зарабатываешь? Вот тут вопрос такий двухличный. Может, там я не считав всі вопросы, но типа, если в дальнейшем буде ще якийсь вопрос по поводу заработка, то я до нього вернусь. Бо тут либо я зарабатываю в жизни, це типа, ну це не важно, а от сколько я с ютуба зарабатываю, ніхуя.
Мне мало платишь.
Сколько ты хочешь?
Я хочу до.
А сколько я тебе плачу?
От я так само, я с ютуба нихуя не получаю. Но если будет конкретный вопрос, я на него еще отвечу. Хотел бы ты изменить что-то в своей жизни? Возможно, я бы хотел бы, блядь, что-то поменять бы. Бо мене, типа, все устраивает. Но коли человека что-то устраивает в його жизни, значить, в нього все йде отак от. Не так, не так, а просто отак. Якщо что-то менять і в тебе буде якийсь дискомфорт в твоїй жизни, то, блядь, це буде чувствуватися. Либо ти будеш йти вниз, либо ти будеш підніматися вверх. Я хочу заняться собой, но на це надо, блядь, время. Не то, що там деньги надо или желание, на це надо время. Я просто ленивий став настолько, що це просто пиздец. Поэтому нічого менять не буду. У мене, блядь, охуєнна аудиторія, у мене охуєнний апарат, на якому я, блядь, граю, знімаю, стрімлю, у мене охуєнна хата, у мене охуєнна робота, у мене охуєнна девушка. Все. Надо заняться тільки собой, своим воспитанием, начинать читать, саморазвиваться и вот в таком плане, короче, просто идти дальше. Поэтому я надеюсь, что як я прокачаю свій ютубчик, охуенно, коли я зможу чисто от нього зависеть, от заработка на ютубе, а не от якогось дяди на заводе, поэтому тоді я сможу уделять себе больше времени и уделять больше времени ютубу, и девушке, и всему своему развитию. Летим дальше. Кто самый лучший ютубер после себя? Ну, я не считаю себя, блядь, якимось охуенным ютубером или ще щось. Вот, во-первых, в мене ще маленька аудиторія, про мене не так много знають. А во-вторых, не знаю, я никогда не считав, що типу, вот, блядь, я блогер, у мене там звездочка, короночка или ще якась така движуха. Ні. Можу сказати, кого я дивлюсь, ну прям топ-топ. У мене немає якогось определенного топу. Тобто ви от по моїм підпискам можете побачити, дивіться. У мене є Йожик. Я люблю його дивитися, він топ-1 в країні по фіфе. Именно по фіфе, не по челенджам, як вот Руха. У нього є драфти, у нього є кар'єрка за игрока. Хоча я його теж дивлюся, на нього підписаний. Йожик именно по игре, по пакам, по всякой сборкам команд, він просто, блядь, він топчик охуєнний. Руха. Я його теж дивлюсь, мені нравится дивитися його драфти. У нього вийшла зараз нова рубрика, це 10 сезонів. Тоже охуєнно. Він топ-1 в Україні по количеству подписчиков. У нього 674 тисячі, це ніхуя себе.
Казака дивлюсь. Казака я люблю дивитися, казак, блядь, просто. Він що в монтаже, що в подготовке до відео делає, блядь, просто уровень, до якого мені рости, блядь, і рости. Я люблю зайти, импровизировать что-то, сделать якийсь движ. В нього, мені кажется, все підготовлено. То есть сценарій прописаний, все чітко вичитано, виговорено, нема ніяких остановок оцих а, блядь, що. В нього охуєнна озвучка відео. В нього він, блядь, монтирує тоже прикольно. Мені нравится його контент, і за цього я його і дивлюсь. Но є я таких блогерів з GTA Ukraine, які делают ідентичний контент. Просто похожі один на одного. Поэтому із всіх, хто знімає Ukraine, я виділяю тільки Казака, бо він, блядь, тут топ. Він тут топ. Понятное дело, що я підписаний на Quant, бо я являюсь медіапартнером Quant RP, хто не знав. Если вы первый раз играете, вводьте промокод. Заеба. <laughs> Вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дасть тобі 50к і плюс один уровень. Ну і все. Усі підписки, да? Ну, типа тут вот Вованчик создавав. Ой, Вован, цей чувак був создавав, який предыдущий мені делав, типа цей, прев'юх, і він создав. Во. Больше таких каналов, типа, нету. Ну, які б я прям наблюдав. Может быть, до війни, да, я дивився, може, якісь другі канали, типа. По Ютубу, ну, це все пока. Типа, два канала з Фіфой, один канал з Казаком. <laughs> Це мій список блогерів, який я дивлюсь именно на Ютубі. І мені цього хватає. А, хто тебя вдохновил на Ютуб? Та такого, наверное, не було. Перший мій канал був заснований ще в 16-17 году, я тоді знімав влоги, і це була популярна тоді тема. Но в мене не було, во-первых, якоїсь там підготовки, ніякого хорошого компа, ніякого, блядь, понимания, що надо делать, що знімати і що людям преподносить. От для мене це було тяжко, я потім со временем його забросив, хоча питався восстановить, потім фіфу знімати, короче. Ну, це було тяжело, і на це не було ні времени, ні ресурсу, бо, блядь, я учився і работал одновременно. Что хочешь сделать в ближайшем будущем? В ближайшем будущем хотелось бы, блядь, не знаю, ну, набрать свою якусь аудиторію, охуєнну аудиторію, яка буде заходити на стріми, яка буде заходити, блядь, відоси дивитися, лайкать, буде якийсь отклик. Может быть, в дальнейшем я ще куплю себе один монитор, який я давно хочу. Куплю лучше микрофон, чтобы озвучка тоже была намного лучше. Перейду на Twitch чуть-чуть, начну, наверное, там стримить.
Що тобі приходить з промокоду? Докладно. Вот ви бачите скріншот, я вам виведу його на екран, точніше не я, а Вованчик, я Вовану скину. Я получаю за промокод тільки бабки. Це проявляється моя активність не тільки в тому, що я знімаю відосики, вони плюс-мінус неплохо, от ви самі бачите, залітають. Но є ще та движуха, що хто новенький, він заходить і вводить мій промік. А цього, що адміністрація, що піар-менеджер, вони бачать, що типа я не впустую граю тут, що не впустую я получаю зарплату или ще що-то. То есть не зря вони мене держать. То есть некоторі люди все равно, вони мене знають, вони по відосам до мене заходять, по стрімам і вводять мої промокоди. За вам за це просто великий лайкосик. Дякую. Дякую. Йдемо далі. З якого ти міста? Я з Миколаєва. Скільки вже раз ввели твій промокод? О, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, также ми бачили на скріні, це 23 рази. На даний момент, що я записую зараз відосик, це зараз 13 число, вот. 13 число. Ввели 23 рази мій промокод. Це неплохо, но хотелось бы, конечно, лучше. Сколько приносит монетизация? Бля, пацаны, монетизация, там надо дойти до 3000 гривен. Я, щоб ви понимали, даже не дійшов цю планку. Половину, щоб просто там 3000 гривен — це начальний етап, де ти підтверждаєш свої документи, место жительства, і приходить тобі письмо, яке я ще в ожидании, щоб я його підписав і свого же ж дома відправив їм обратно на ютубчик, щоб вони все подкорректували і все було заебись. Ну вот, перша плашечка — це в 3000 гривень, яку я ще не преодолев даже половини. Чи плануєш ти купувати рекламу у інших блогерів? Скажу, що в прошлом году і позапрошлом году, тільки як я починав играть, і починав я играть із таких ігор, наприклад, вот як Most Wanted, потім я проходив Злочинний світ, вот За вора, потім Карбон у мене був, Evil West. Именно бродилки і одиночні ігри, які я сам проходив. Я питався заказати рекламу, но не знаю какого. Ті блогери отказуються. Ніхто не хоче заработать денег, ніхто не хоче піарити, ніхто нічого не хоче делать, бо вони розуміють, що, во-первых, може бути разний контент, разна аудиторія, і вони сразу отговариваються, що типа нет, ми не хочемо, ми не будемо, бо, блядь, прийде там три чоловіка, а ти заплатиш нам типа дохуя денег. Нет. Вот. И такий вот минус. Может быть, в дальнейшем сделаю с кем-то коллаборацию, щоб охуенно что-то залетіло. Щоб були плюси не тільки мені, но і моєму напарнику. Розкажи саму класну історію життя. Саму класну? Блядь, ну знаєш, сидиш так і сразу не вспомниш. Якщо ви зайдете до мене на стріми, ви побачите, що я буває іноді що-то вам розказую і показую. То есть не всегда можно так быстренько, прочитав вопросы, вспомнить саму историю.
Сама охуенная история, ну, последнее, що я помню, це, блядь, перед отъездом в Польшу у мене появилось два хресника. Блядь. Це саме охуєнне. Я хотя бы успів і з ними чуть-чуть поиграть. Це саме просто. Ну, я с малой познакомився перед отъездом тоже, перед войной. А так, вся жизнь шла просто по жопе. На яких роботах ти працював за все життя? Ой, блядь. Моя кар'єра, блядь, і кар'єрний рост начався ще, блядь, в далеком, не знаю, якому году. Мені було щось лет 10. Я жив в селі, то есть за городом, і я работав на полі, мені було 10 лет, я тоді сам заработав собі на перший свій телефон кнопочний з сікпортом. Сікпортом. Не всі поймуть, не всі подписчики поймуть, про що це йде разговор. Ну і я работав і грузчиком, і охранником, и на стройке я работал, блядь, <laughs> и на заводе вот строю корабли, ремонтирую, короче. Ну, много, много де работав. А, яка в тебе освіта? У мене, чи, ну, як вона вважається, повна освіта. Но у мене, не, у мене 4 курси університету. У мене є повна освіта в школі 11 классов, потом полтора года я учився в ВПУшке, то есть в Рогатнике на электрика, и 4 года я учився на учителя истории. Як ти познайомився з Денні? Блять, оце от вопросик охуєнний. Денні, блядь, чувак з мого города, він теж з Николаева, но познакомились мы в прошлом году, когда я играв уже стабільно, я играв на Україні. Я тоді, по-моєму, ще не знав ні Фідоса, нікого. Це якраз після обнови 2.0, 2.2, 2.3, по-моєму. Мы первый раз вообще пересеклись возле центрального рынка. Хто з України, той і пойме. Там на 0.5 сервері постоянно закривали, сука, церкву. Трішик, гандон просто, блядь. Гандон номер один, наверное. Ну, после Фишера, ебать. Вот. Він часто забував, пройобувався заказувати товари, плюс їбав вход по 5К, типа, і це, блядь, було як це накладно. Ну і Денні, типа, блін, собрав збучку возле церкви, роздав всім телеграм, типа, свій, що давайте, типа, голосувати, будемо проходити, типа, в ТГшку, там обсуждати цю ситуацію. І вийдемо вечором на мітинг. Оце перший раз, коли я познайомився з Денні, і то він був чуть по-другому підписаний. Второй раз, коли ми вже стабільно почали общатися, я не помню, хто нас звів. Чи Фідос, чи Лукас, не помню. І ми як це почали стабільно заходити в деску, общаться, короче, разговаривать, вместе катать, играть. І отак, він, вот, куди я б не пішов би на медійку, були на Мунлайті, Денні со мною, були на Хаї, Денні со мною, вернулись на Ukraine. Потім на Quant вот пішли, Денні со мною, на Стафі теж Денні со мною. Ну, типа, вообще, дякую. Денні Ван Лаф, ебать, охуєнний тип.
Ти був у Вроцлаві? Нет, не був. Ну, не знаю, чи туди поїду. Я не так много їздив по Польщі. Чи каже тобі дівчина, що ти багато часу приділяєш грі і створенню контенту? А от це двохзначний вопрос. Скажу чесно, до того момента, пока я не наняв собі монтажера і чоловіка, який делає мені вот ці вот прев'юхи. То есть монтажер в мене появився, щоб ви понімали, огляд аккаунта, от місяць назад. Я Вована здибав, це сколько він мені вже 10 відосів смонтировав і монтирую вот пока що дальше. А до цього я монтував все сам. Ті відоси, які ви оці от бачите, я тупо монтував сам, но прев'юхи мені делали люди. І прев'юхи мені делали уже давно. Це, наверное, перша прев'юха, яку я заказав. Це була битва за гроші. Ми ще тут первое время вставляли мої фотки, потом поняли, що типа, блядь, це хуйня, і начали типа делать, ну, вже красиві прев'юхи з моїм новим скіном, типа, і от це було заебись. Поэтому раньше, да, раньше це було тяжело, бо тобі надо отснять видос, смонтировать його, сделать превьюху, подождать, пока воно нахуй загрузиться на YouTube, пройде проверку. Если воно не проходить проверку, тобі надо опять идти, блядь, в якусь прогу, закидывать цей видос, что-то делать, монтировать либо заново, либо музыку другу налаживать, короче. То раньше уходило намного больше времени. Так, як сейчас, типа, у мене є чоловік, який монтирує, і чоловік, який делає мені прев'юхи, це намного проще. Я отсняв матеріал, скинув йому, він монтирує, я спокійненько можу йти делать стріми. Но, так як я сейчас являюсь медіапартнером QuantRP, то я можу тільки стрімити зараз. Ну, типа, коли дівчини вот немає, я зараз вот вихідний, наприклад, то, типа, в мене є время, щоб я міг собі заснять відосик, скинуть монтажеру, сделать сейчас стримчанский, а вечером провести время с ней. Так що отаке. Сейчас намного больше времени, кстати. Ти пробував ну? Скажу, есть такий момент, що до 25-летия я ні разу не курив траву. Сигарети я балувався, як, наверное, всі діти і подростки, типу, я балувався, і такий був грішок, но це недовго, бо потім я від дима почав задихатися. До 17-го года я не курив нахуй ніхуя. До 17-го года. В 17 году пацани мені, уже мої кумов'я, подарили мені перший мій кальянчик. Если найду фотку, я скину Вовану, і він вам сюди його прикріпить. Коли перший раз у мене появився кальян, і я почав його часто курити, типу. А так, да, типа, я один раз или два пробував, ну це шляпа повна, нікому не советую, і ну, це хуйня. Всі, з ким би я не общався, комусь нравится, комусь не, типа, я не получив кайфа і вам не советую.
Чого ти любиш Рево? Я не знаю, тут, знаєте, такий вопросик, що він уже, блядь, я його, во-первых, п'ю уже не первый год и не первых уже 10 лет. Я, наверное, його попробував в 13 или 14 год, коли мені це було. Це був 2009 или 2010 год. І мені як це так зайшло, що типа, ну, воно там же ж Alcos Energy. Я просто коли його п'ю, блядь, я віддихаю. Плюс, якщо курю кальянчик, для мене це все. Стрім, кальян, ревчик, більше нахуй нічого не надо. Я просто отдыхаю. Не так часто я його зараз п'ю, як раніше пив в Україні, но буває там пару раз в місяць я можу собі поїхати по 3-4 баночки собі закупитися і просто на чиле, блядь, поиграть, попить, покурить и вообще топчик. Скільки ти платиш монтажеру за монтаж одного відео? Я би міг сказати, чесно, міг би всі суми називати, все розказувати, но давайте ми скриємо це в секреті, бо Вован, блядь, красавчик, він охуєнно монтирує, і він должен брати з мене більше денег за відоси, но пока я не можу собі це позволить. Ми договорились пока на определенной сумме, но скажу, що если прям ебашить жорстко видосы хотя бы два раза в неделю, то там сумма выходит плюс-минус нормально уже. Так. Чи хотів би ти працювати в поліції на Quant? Возможно, да. Я пішов би в ЛСПД, или десь в воєнку, или десь в крайм в сім'ю, я типа вступив би, но це вже було після БПшки, бо я знаю, що зараз тяжелые есть задания, а если я куда ще вступлю, там ще будуть более тяжелые задания, и типа буде вообще, блядь, я не прокачаюсь. А я хочу дойти хотя бы там до 90 100 уровня, конечно, було б вообще охуенно. Чи можеш ти як медійка впливати на розвиток серверу, повідомляти про баги, щоб їх виправили, або пропонувати якісь речі, щоб додали в новому оновленні? Да, в нас є в телеграм-каналі чат, де ми можемо писати свої предложения, так само замечания, їх можуть учитывать, а можуть не учитывать. Ну, типа, понятно, если большая часть медийки кинуть якесь голосування, то типа большая часть медийки, там даже пиар-менеджери можуть проголосувати, бо вони там з нами сидять. Якщо большая часть проголосує, то мені кажется, воно як це дійде до розробників і власників проекту. Поэтому, если буде щось інтересне, то в принципі там можна написати. Так. У яких країнах ти був? Блять, я був тільки в Україні і в Польщі. Все. Більше я ніде не їздив. Чому були конфлікти з поляками? Чи були конфлікти з поляками? Якщо так, то які? Ой, бля, тут конфлікти.
Сказати, що прям больші були, ну це, типа, блядь, не таких, ну, типа, щоб там поліцію визивали или ще щось таке. Ні, типа, не було. Помню, вот недавно конфлікт був 2 года назад, уже на цій квартирі, де я зараз знімаю. До мене приїхали пацани один з Польщі, другий з Бельгії. Він, получается, один мій подписчик, давній подписчик ще з FIFA, блядь, хуй зна, когда я там ще знімав ту FIFA. Цей. Вони просто встретились, вони два друга, жили в Україні вместе в одному городі или де, не помню. Поїхали на концерт, і потім приїхали на пару днів до мене в Гданськ. Вот. І ми якся зайшли в Україночку, купили бухліца, ревчика, там, віскарика, ромчика, короче, сіли, почали бухати. Чисто отдыхать, це було щось 12 час дня. Ми в большой комнате сиділи і грали в фіфу на приставці, короче, ну і чуть-чуть, чуть-чуть кричали. Проходить буквально десь там, може, час-полтора, приходить соседка, типа, жалується, що ми, типа, кричим, ебать. Дзвоне, блядь, хазяїну квартири, той мені виписує, типа, от какого, типа, хуя. Я говорю: "Ебать, так час дня, какого хера вони хочуть? Це ж не там не 9, не 12 ночі, ми, типа, нікому не мешаємо, хай йдуть нахуй". А если брать вот на работе, то есть некоторые поляки, що, сука, вони українофоби якісь, я не знаю. Він от, блядь, він настроєн проти тебе, отак, їбать, ти з України, ти підар, ти говно, ти типа тут ніхто, ти забираєш нас роботу. Да хуя є таких поляків, ну, блядь, именно единицы проявляють себе як мразі. Що там дальше? Чому вирішив бути на медійці, на кванті, хоча в тебе були і інші проекти, де ти був медійкою? Ну дивіться, Quant — це топ-1 сервер в GTA 5 в Україні. Топ-1. Там онлайн двушку вечором, двушку і більше. На яких проектах я должен був остатися? На Україні мене не брало на медійку из-за того, що маленькі просмотры. Їм не нравилось, блядь. Може, из-за того, що я постійно пиздів на них, коли вони, блядь, випускали якусь обнову, я випускав відос, я говорив, що вони підари кончені, вони не можуть, не хочуть нічого делать, тільки бабки гребуть. На Moonlight Moonlight закрився. Все. На Хаї, Хай просто не вивіз, ебать. Ну, щоб, типа, я хоча б 2-3 дня в неділю стрімив, либо випускав відоси. Вони то платили, то типа денег нету, все, типа, ми тебе не платим. А смысл сидеть так на медийке? Ну, типа, мені платят тут за стримы, я стримлю каждый день. То есть тут заработок зависит от того, сколько я сделаю продукта, сколько я сделаю стримов за неделю. Понятно, что, типа, один стрим можно в день делать, но, типа, больше по времени, чем 2 часа. Сколько я видосов випущу, сколько вони наберуть, типа, сколько в мене промокода ведуть, не по така душу. На стафі так само. Мені писали тільки тоді, коли їм треба було, типа, щоб я до них залетів. Якоїсь постійної основи на цих проектах не було. І мені постійно пишуть, що ти не вернешся на стаф, що ти не вернешся туди, ти не вернешся сюди, бо там нема постоянки, як медійки. Понятне діло, що вони мені в ігрі видають дохуя чого, Но з помощью цього я не привлекаю до себе якоїсь аудиторії, я не зарабатую її, типу, блядь. Я з помощью цього, що зараз я на кванті зарабатую, я можу хоча б половину своїх витрат, що на монтажера, що на прев'юмейкера, хоча б половину закривати. Я зараз йду тільки в мінус і все. Чи не думав ти, що відосів TikTok і шорти можна робити більш довшими і просто вставляти вирізки звичайних відосів стрімів? У тебе на кожному стрімі є контент для TikTok, в шорті, і плюс ще можна з звичайних відосів брати матеріали. Те, що ти зараз багато не набираєш. Схема працювати має так, щоб з ТТ залучати аудиторію в YouTube, а не навпаки. Я не залучаю аудиторію з YouTube на TikTok, но и в то же время я не залучаю аудиторію з TikTok на YouTube. Бо, во-первых, в мене і не можу поки ще стабільно стрімити на TikTok, щоб переганяти собі трафік на YouTube. Бо, во-первых, надо через другу программу, а не через Live Studio стримить. И во-вторых, я делаю больше акцент тільки на YouTube. Если б я хотів би переганять трафік з TikTok на цей, це ще б заняло больше времени, плюс монтирование видео. Не всегда есть много времени. Так. Последний вопросик. Розкажи смішні історії з хостелів в Польщі, якщо є, бо в мене таких багато. Блядь, це заебись, це заебись. Есть історії, но тоже їх быстренько не вспомнишь. Есть последнюю я вспоминаю, коли моє день рождения, мы празднуем 25 лет. Чтобы вы понимали, это уже почти 3 года назад. Нихуя себе, блядь, я старый. В том году уже 28, братва. Вот, мы празднуем, жарим шашлык. У мене такий от, типа, блядь, небольшой мангальчик, який быстро розкладається, там, блядь, три шруби, нахуй, все. Мы раскрутили, сложили пакет, все, до свидания. Мы жарим шашлык на вулиці, охуенная погода, пьем, отдыхаем, чиназы, все, заебись, ебать. Все, дожарили, вроде сложили, все, занесли в хату шашлычок, тут стоїть мангал, ебать, мы ще чуть-чуть бухаем. Подходят соседи, короче, с соседнего хостела: брат, родной, одолжи, дай попользоваться, типа, мангалом. Я говорю: ну, братва, попользуйтесь, вернете, поставите, типа, тут, а хай стоїть для всіх, ебать. Да, окей, ебать. Все, він як пішов, нахуй, з тим мангалом, ще досі, курва, несе мені. І, <laughs> блядь, так я не однав мангал. По поводу таких именно лютих движей, ебать. В принципі, може, в мене був скучний, блядь, хостел, може, блядь, ще щось, ебать. Прям таких якихось лютих движей там вообще не происходило. Поэтому, может быть, це було і скучно одновременно, і, блядь, неинтересно. Но це було прикольненько. Поэтому дякую вам за відосик, за такі от вопросики, за перегляд. Підписуйтесь на канал. Если вам зайде ця історія, ми можемо такий відосик повторити ще раз. Но потом ви зможете писати уже вопросы, які б ви хотіли задати моїй дівчині, і що вона думає про мій YouTube, про мене, як ми познайомились, типу, історію таку, якщо хочете від неї почути, типу, то я потом дальше сделаю тоже опросик в телеге, и вы про це узнаєте. Если не узнаєте, то можете зайти в телегу подписаться, ссылочка есть в описании. Но не забувайте, що я граю на кванті. Вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дасть вам 50к і плюс один уровень прокачки вашого персонажа. Дякую за перегляд, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися. Гарного вечора, па-па!